Друзі, всім привіт! Ви на моєму українськомовному YouTube каналі Kryasan4ik097. І сьогодні у нас на огляді буде ось таке Лего мініфігурка з людиною павуком. Ну і тут Спайдермен, як пише. Зараз ми відкриємо і подивимося, яка тут фігурка. До речі, поки я ще не відкрив, тут є ось такий код, який можна відсканувати додатком Minifig Scan, і там буде можна подивитися, яка всередині фігурка. Я за ним дивився. Ось тепер можна відкривати. Зараз я відкрию. Ну, не дуже обережно, але. О. Ну, як я і казав, тут та фігурка, що я хотів. Ой, зараз. О, зараз подивимося той блокнотик, як я його називаю, що тут той. Такс. О. Цього разу покрасивіше зробили, ніж там тих минулих відео, що я вам показував. До речі, можете подивитись. От дивіться, ото спереді, ото ззаду. Тут теж 12 мініфігурок. Я вибрав ось таку першу, бо вона мені якось саме більше сподобалась. Не знаю чого. Ну, ще оця третя теж добра. Ну, прикольно. Так, тепер зберемо саму фігурку. І, до речі, тут нова підставка для цієї фігурки, тут така оранжева плитка. А перша була в інших наборах така чорна. Ну, тепер нову зробили. Це дуже прикольно. О, дивіться, який тут торсик з принтами всякими на руках, ось з двох боків. Посередині тут теж щось намальоване, я не знаю що. Ну і ззаді павук, теж прикольно. І тут, до речі, інші руки. Тепер ноги, ну ноги прості чорні, без принтів. Ну, теж добре. А ні, з принтами. Тут, коротше, є такі, як вони се називають, як на коліна вдіваються, я забув. Ну, для защити. Захисту, а не защити. Ось тут така чорна голова з двома виразами обличчя. О, тут так, а тут отак. Тут він трошки підсміхує, ну, сміється, а тут він злий. Я вдіну. Ну, не буду вдівати. Тут ще є ось таке волосся для нього. Теж прикольне. Ну, воно було, але воно Ну, багато наборах я говорю, що воно було те волосся. Але це в цьому теж є. Ось тут ще є голова людини павука, тільки чогось чорного. Ну, я ще в цій колекції не розбираюсь. О, ось так виглядає. Ну, прикольно. Зараз вдіну. І ще є тут отакий о павук чорний. Теж прикольний. Ну, простий павук. Так, зараз. Тільки один мінус, що він в руках нічого не тримає. Але зато павук є. О, ось так воно виглядає. Зараз. О. Ну, прикольно. Зараз я ще попробую ось таким. О. Так. Не вилітай за стіл. Тут з головою я ще попробую. Зараз. З головою, мені здається, буде красивіше трохи. Бо тут ще волосся є. Ось. Ну так гарніше якось виглядає, правда? О. Ну, прикольно. Треба, до речі, буде тут позначити, що в мене ця фігурка є. Ну, треба позначити. О. І ось такий в нас огляд на цю мініфігурку вийшов у цієї колекції. Ну і на цьому все. Всім па-па!